Привіт-привіт! Раді чути і бачити вас!
Ловіть вітання від Малої академії наук України
І від нас, Джорджа.
та Віки.
Вітаємо всіх, хто приєднався до нас, щоб подивитися огляд виступів TED-Ed Club. Можливо, хтось до нас долучився вперше, тому нагадаю нашим глядачам, що таке взагалі TED-Ed Club. Думаю, ви чули про таку топову міжнародну конференцію, як TED. Серед її спікерів – CEO великих корпорацій, відомі письменники, нобелівські лауреати та навіть президенти. Уже понад 30 років вони діляться зі світом унікальними ідеями.
Через популярність TED виникла і глобальна спільнота TED-Ed Clubs. Це майданчик, на якому учні та студенти прокачують навички презентації власних ідей у стилі TED Talks. Завдяки Малій академії наук така спільнота з'явилася і в Україні.
Сьогодні ми підбиваємо підсумки вже восьмого сезону TED-Ed Club від Малої академії наук. Кілька місяців його учасники вправлялись в аргументації, підвищували рівень англійської та працювали над своїми фінальними промовами. Тож у нашому відеогляді ми коротко розглянемо їхні виступи. А ви, перейшовши по лінку в описі до цього відео, зможете послухати їхні спічі і надихнутися. Впевнена, що буде цікаво. Знаєте чому? Тому що ми з Джорджем пересвідчились в цьому на власному досвіді.
Так, ми разом брали участь у четвертому сезоні TED-Ed Club. Пам'ятаю твій спіч про перфекціонізм, він навіть отримав TED-відзнаку.
Дякую, Джордж. Ти теж крутий, брав участь у 4 сезонах і навіть у Нью-Йорк на TED Weekend їздив.
Було таке. Але насправді всі наші учасники класні, а в нинішніх умовах тим більше.
Бо, як ми говоримо, я з України, і це моя суперсила.
Ці слова надихнули і команду TED-Ed Club. І відповідно маємо 4 категорії учасниць, і в кожної є своя суперсила.
Оце так. Мені такий поділ подобається. Тоді давай знайомитись з виступами 8-го сезону.
Одразу ж хочу сказати, що всі виступи наших спікерок будуть у плейлісті, посилання на який в описі до цього відео, так що подивитися їх ви зможете в будь-який момент. Перша суперсила учасниць восьмого сезону – це сміливість. Іншими словами, це те, що допомагає долати страх. Але для цього треба знати, в чому він. От чого ти боїшся найбільше?
Лише не смійся. Це банально, але мишей.
Тю, так це ж такі милі пухнасті створіння з хвостиками. Ой, все, все, добре, не дражнитимось. Ну а ще чого?
Ще, напевно, що зроблю щось не те, виглядатиму якось не так, як прийнято, словом, що буде epic fail.
А я скажу, що з тобою абсолютно все окей. Ти ж сама шариш, що робиш помилки. І це нормально. Це все досвід, можливість проявити себе і все у такому дусі. Треба лише побороти свій страх. І все, як каже моя мама, у нас в голові. Може, тобі допоможе в цьому рекомендаціон від Евеліни Горбань? Як подолати страх? Спойлер, знадобиться яскрава фарба для волосся.
Hey, what's up? Let's start this by playing a little game. What do you think about me? I am sure you have some opinions already. Voice, clothes, general appearance. And now let that sink in. You've never seen me before, but some of you might hate me already. Terrifying, isn't it?
Взагалі-то відомо, що страх – це захисний механізм, який береже нашу психіку. Просто іноді він, занадто старається, і нікуди ми від цього не дінемося, як не крути.
Тоді лишається лише приручити його, як зробила Анна Каленчук.
І як саме?
Треба зрозуміти, що страх завжди малює найгірший сценарій, а цей сценарій фейковий, тому не ведемося на провокації та йдемо далі.
It's dark out, you're on the way to your home and pass a narrow rundown area. You notice a large shadow is following you. Your breathing speeds up, your heart races, your muscles tighten, you're going faster. But a second later you realize it was a cat, nobody gonna kill you. For 1 second you were so afraid that you reacted as if your life was in danger. Your body initiated an urgent reaction and tried to escape. But really, there was no danger at all. What happened to cause such a reaction?
Слухай, подумай, скільки речей ми могли би зробити, якби наважилися. Стрибнути з парашутом, наприклад, обійти вершини Карпат або взяти gap year і профрілансити, і полетіти на Балі. От би мати якесь магічне заклинання, що додає сміливості здійснювати мрії.
Ну, вчитися магії до Гоґвортсу я тебе, на жаль, не відправлю. Але такі лайфхаки дійсно існують. Про них розповіла Поліна Чуб. Вона використовує 4 прості, але ефективні прийоми під назвою PNP.
Цікаво, а що це означає?
Pen and Paper Method, тому що ручка і папір тут незамінні.
Everyone has experienced this dilemma. School, graduation, university, graduation. Something happened. Bam! You're a successful, famous billionaire, or a successful engineer, or doctor, whatever. The key word is successful. But then the question appears, how am I going to achieve this? Well, luckily for you all, I have the answer.
Ну що, let's go до наступної категорії наших учасників, і їхня суперсила – це впевненість у собі.
Клас, і мені видається такий перехід дуже логічним. Впевненість у собі – це ж найкраща зброя проти страху. А ще це такий внутрішній двигун, який дає сили змінювати світ на краще. Знаєш, це коли блекаут, а ти...
Опа.
Це світ.
Світло не стало? Походу, да. Прикольно перебувати в студії, яка і так темна, та ще й без світла.
Що будемо робити?
Слухай, а може це знімальна група над нами вирішила посміятись? Бо вони щось мовчать. О!
О, то ви нас розіграли?
Так, про що я говорила? Це коли блекаут, а ти не сидиш у темряві, а заводиш генератор і продовжуєш робити те, що тебе драйвить.
Так, а ще наші учасники вважають, що впевненість – це skill, який можна і варто прокачувати. Треба тільки зрозуміти своє внутрішнє «я» та протистояти стереотипам, які нав'язує суспільство. От, наприклад, Єлизавета Марія Ігнатів описує випадок, коли знайома зашеймила її за акне. Мовляв, як можна ходити з таким обличчям і без мейку?
Жесть, я б на таку репліку образилась, а потім все-таки пішла б купила тоналку.
А наша учасниця зробила інакше. Вона створила чек-ліст того, що вбиває її впевненість у собі, та знайшла протидію.
Hi, you know what? I want to ask you something for a very long time. Okay, sure, go ahead. So, sorry, but why aren't you wearing makeup? If I were you, I would be ashamed to walk around with all that on my face. You know, it doesn't look aesthetic. The woman was too stunned to speak.
Слухай, а в тебе бувало таке, що ти за звичкою от лайкаєш фотки друзів в інсті чи в інших соцмережах, а в глибині душі, ну, десь щось заздриш їм? Ось у мене друг вчора купив свіженький айфон, хвалиться, ходить. Ну, типу, круто, але чогось мене це трохи бісить.
Та це ж стара історія, і вона не тільки про соцмережі. Згадай мем про сина маминої подруги. Коли тобі ставлять когось у приклад, почуваєшся лузером. Так само, коли ти себе порівнюєш з друзями. Ярина Талайло цілих 6 років страждала від самопорівняння з подругою, а потім винайшла просту практику, що допомогла.
I have a question for you. Have you ever had the thoughts like, I'd like to eat pizza right now instead of doing this stupid homework? Or, I want to sleep. I'm so exhausted. You may think, what is she talking about? Of course I do have such thoughts. It's obvious. We often think about what we will do today, what the weather is like today, or which drink we want to order in the cafe. These are typical thoughts that appear and disappear. Phew. Like, I really don't remember what I was thinking about this morning. But there is another type of thoughts. I call them chewing thoughts. These got into our heads and don't want to get out. You want to get rid of them, but they're like a chewing gum in your hair, just don't want to disappear.
Учасники цього сезону TED-Ed Club звернули увагу на ще одну штуку, яка може вбити впевненість у собі. І це школа. Правда, зізнаюсь, I'm lucky в цьому плані. У нас хороші вчителі і клас дружний. Сподіваюсь, у тебе теж?
Ну, були певні дрібниці, але загалом окей. Знайомі, звісно, можуть розказати багато історій, де не все так райдужно. Когось булили, хтось прогулював, бо посварився з вчителькою, чи так просто нецікаво було.
Так, на жаль, у багатьох випадках шкільна система обмежує особистість учнів. Над цим питанням міркувала і Роксолана Торба.
One of my favorite book quotes, or to be more specific, life quotes, lies in next two sentences. Francisco, what is the most depraved type of human being? The man without a purpose. These words I have read in Ayn Rand's most distinguished book, Atlas Shrugged. So, I want to confess, I was that person. I was in the depths of my own emptiness and fear, since I used to think there was nothing special in me. Neither flame nor passion, nor even a side of any interest. Why? Let me tell you a story.
Кожен з нас мріє, щоб школа стала другою домівкою, де цікаво, тепло і затишно.
А, ще якби там були лаби з крутим обладнанням, смачні страви в їдальні.
З харчуванням вже з цього року ситуація має лише покращуватись.
Ну так, подивимось, словом, що там буде з реформою шкільного харчування. А я би продовжив тему Dream School, щоб сучасні тренажери в залі, швидкий Wi-Fi, та я б додому тоді тільки ночувати приходив.
Це ти про матеріальні штуки говориш, вони теж важать, але я більше про психологічний комфорт. Щоб вчителі не кричали на учнів, щоб ми забули нарешті, що таке булінг. Думаєш, таке можливо?
Думаю, так, звісно, ну, якщо постаратися дуже.
I agree with you. І не тільки я, а й Анна Зотова. Вона вже реалізовує зміни в своїй школі. І це так круто.
Hello everyone, today we are going to talk about school. Long corridors, classrooms and formulas, quiet conversations and libraries. And now I want to ask you to do an exercise. No, you will not work out, just close your eyes and think about your study time, your experience and classmates. Have you had groups of cool teens and losers in a class? Maybe were you part of these two types? How do you feel right now?
Оце переглядала виступи наших учасниць і прийшов такий інсайт. Це ж за 3-5 років вони можуть стати блогерками-мільйонницями.
Цілком реально, головне don't stop.
От якби в тебе була мільйонна аудиторія, що б ти їй сказав?
Напевно, те, що кожен з нас прагне зараз донести до всього світу.
Знаю, навіть зацитую. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Ух, аж мурахи по шкірі. Точно в ціль. На всіх можливих майданчиках розповідав би про Україну, про наших прекрасних і мужніх людей. Адже слова та цінності не менш потужна зброя, аніж хаймарси і джавеліни.
У цьому переконаний і special guest нашого відеоогляду.
Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Трохимець. Я навчався на архітектурному факультеті, не закінчив його, тому що пішов на війну. А потім в цивільному житті займався психологією, вивчав поведінковий аналіз людей і їхні емоції. Зараз я знову на війні, воюю в Азові і із великим задоволенням прийняв запрошення від проекту TED-Ed Club прийняти участь в їхньому проєкті. Дівчата, ви надзвичайно талановиті. Я подивився ваші виступи, ви вивчаєте англійську мову, максимально збагачуєте себе знаннями, і це дуже-дуже круто, тому що я вважаю, що майбутнє України дійсно за її молоддю. Ви молодці, тому що знайшли такі можливості саме в Малій академії наук в проєкті TED-Ed Club. Від себе додам, що вважаю те, що ви робите, надзвичайно корисне, тому що ми, як воїни, захищаємо Україну на військовому фронті, на війні. А ви маєте можливість воювати на іншому фронті, на інформаційному. Ви розумні, кмітливі, англомовні дівчата, які мають можливість представляти Україну на міжнародній арені. Ви розповісте про культуру України, про її мову, про її письменників, воїнів, митців, творців. У ваших руках є зараз величезна сила, і саме ви можете вивести Україну на надзвичайно, на небувало високий рівень світосприйняття. Всі нас сприймуть серйозно, зрозуміють, що таке Україна, і зануряться в неї саме завдяки вашим виступам, завдяки вашій кмітливості, ерудованості і тому, що ви так класно знаєте англійську мову, не боїтесь виступати на публіку і доносити інформацію всьому світу. Я дуже вдячний вам, дуже вдячний тому, що ви робите вашій справі. З такими, як ви, людьми, і з такими, як ми, воїнами, обов'язково Україна переможе. І слава Україні!
Продовжуємо наш відеогайд. Думаю, ви помітили switch у складі ведучих. І тепер з вами Єгор.
І Софія. Ми теж належимо до ком'юніті TED-Ed Club. Були разом у третьому сезоні і шалено раді долучитися до восьмого.
Пам'ятаєш, у тебе був спіч про ризик і вихід з зони комфорту, а я топив за те, що дрони – це наше майбутнє.
Так, ніби щось знали наперед, бо тепер це все наша реальність.
Але я постійно нагадую собі гасло, яке ми почули на початку. Я з України, і це моя суперсила. Так само, як і в наших учасниць.
Нагадую, що їхні промови ви зможете знайти у плейлисті, лінк на який в описі до цього відео. Отже, переходимо до третьої категорії – суперсила Work-Life Balance.
Гадаю, ця проблема нині особливо актуальна.
І не кажи, я от завис над питанням, якщо снідаєш з ноутом у найближчому кафе, бо вдома немає світла і в тебе електроплитка, це життя чи робота?
Не знаю, якийсь дикий мікс виходить. Так само, коли о другій ночі переглядаєш пошту, бо тільки з'явився нормальний інтернет.
Тут і мотивації не треба, бо дедлайни горять.
О, до речі, про мотивацію. Трендова річ, про яку всі говорять. А Марія Мошківська у своїй промові потролили цю священну корову і, прикинь, нічого страшного не відбулося. Навпаки, її виступ допоміг мені розкласти все по поличках.
I'm sorry, guys. I'm not have the motivation to do something right now. What am I supposed to do? Watch motivational videos? Change my work? Create a detailed plan and then my motivation will magically appear? Let's figure it out together. And no, we are not going to watch motivational videos today.
Якщо ми вже говоримо про роботу, то цікаво, ким ти хотів бути в дитинстві та на яку професію орієнтуєшся зараз?
Знаєш, завжди хотілося допомагати людям. Спершу надивився доктора Хауса і думав стати хірургом. А зараз для мене role models – наші рятувальники. Реально круті хлопці. Куди там австралійцям з календарів? А тим, ким хочеш бути?
Трохи кумедно згадувати, після візиту в океанарій хотіла бути тренеркою дельфінів. А коли вперше потрапила в ботсад, вирішила, що стану селекціонеркою. Буду вирощувати нові сорти рослин. Коротше, всяке було. У середніх класах зацікавилася біохімією. А нещодавно була в захваті від лекції нобелівської лауреатки Еммануель Шарпантьє. Ну, ти чув цю штуку про генетичні ножиці? Коротше, редагування геному – це моє.
Супер, така цікава професія. От поколінню наших батьків не дуже щастило, бо їм казали йти на юрфак, бо юрист – це престижно. І все, не посперечаєшся. А ти, може, хочеш стати полярним дослідником, поїхати в експедицію в Антарктиду.
Так, от Валерія Гурська впевнена, що у сфері пошуку роботи немає поганих рішень. Просто треба орієнтуватися в потребах ринку праці, слухати своє серце.
Listen to your heart.
Та-та. І напрацьовувати деякі корисні звички.
Oh my god, I hate this job. Why did I even apply to it? A manager, seriously. I can't believe maybe my dream of being a director could have made me successful, and then I wouldn't have to deal with this.
Знаєш, цю категорію можна було б ще назвати Study Life Balance, адже це теж дуже гостре питання для тих, хто вчиться, а наші учасники якраз наближаються до завершення школи.
І тут на сцену виступає синдром.
Відмінниці, вгадала?
Так.
Знайома річ. Ночами робиш домашку, всі в тебе списують, вчителі найчастіше викликають до дошки.
А онлайн, напевно, взагалі. Однокласники вимикають відео та рубляться в якусь гру або залипають в тіктоці, а ти старанно відповідаєш на запитання вчителя.
Не завжди, але буває. І ти боїшся помилитися, бо думаєш, що тебе цінують тільки за правильні відповіді і бажання догодити іншим.
Із синдромом відмінниці успішно бореться й Анна Павловська. Її суперсила – це самоприйняття.
Wouldn't you agree that being the best is a pleasant feeling? Of course, many of you would. But what to do when the desire to be the best turns into an obsession? Believe me, I know how it feels to cry your eyes out at night trying to perfect some presentation, simultaneously promising yourself not to worry about it anymore, and the next morning feeling on top of the world, getting back into the swings of things because you got A+ and your teacher praised you. But at what cost? On one hand, deal with mental breakdowns and self-esteem problems, and on the other, have higher level of willingness and conscientiousness. So, why does it happen?
Окей, і зараз ми підсумовуємо нашу третю категорію. Фінальна промова якраз про те, що допомагає тримати баланс. Кожен з нас може знайти спосіб самовираження – танцювати, піти на курси вокалу, малювати.
Sorry, що перебиваю, але для цього потрібен талант або художня освіта. Сам пробував малювати, не дуже сподобалось.
Так, але мета і не в тому, щоб стати великим художником чи всесвітньо відомим співаком. Можна просто висловлювати свої почуття та ділитися внутрішнім світом, ну або світлом.
Класне порівняння, зрозумів, про що ти.
Так, я надихнулася спічем Ніни Жигун. Думаю, ти заціниш.
Do you want art to change your life? Doesn't matter if you're good at it or not, you just need to make an acquaintance with its hidden side. How, with one word, would you describe the essence of art? Beautiful, sophisticated, intellectual, creative? Art is an emotion. Not literally, of course, but last few centuries art is just a collection of different traumas, flows of consciousness, overthinking, or the feeling everything is so bad. If you do not believe it, just try to remember what was your last contact with art before listening to a speech. Were you listening to a song about a guy breaking up with a girl he loves, or maybe reading a sad novel dedicated to a real person?
Переходимо до нашої завершальної категорії і суперсили її учасниць – незламність.
Круто! Знаєш, що я подумала? Треба і в Україні започаткувати вибір слова року, як от Оксфордський словник робить. Впевнена, що цього року переможцем стало би слово «незламність».
А це ідея. І розпочнемо цю категорію знову ж таки з теми мистецтва. Наша учасниця Софія Ярицька наголошує, що історію пише не лише військова техніка, а й колективна культура. Під час війни вона не припиняла творити та вивчати мистецтво, адже розуміє, що краса здатна змінити світ. І в цьому наша сила.
Culture is simultaneously yesterday, today, and tomorrow. When it ceases to be important, barbarians burn your home, a virus infects the entire body of the community, wolves come to power, and society becomes uncomfortable to live in. All our human achievements are forgotten, people become a herd, and the future is destroyed.
Так, війна – це нова реальність, на жаль. Минулого року, в ці дні, ми якраз вибирали ялинку і гуглили варіанти Christmas Decorations. Такий вайб, запах мандаринів, сніг за вікном. А зараз ніби новий рік на носі, а настрою немає.
Те саме. Почитаєш новини і не до святкування. А ще тригерить, коли подружки кажуть щось типу «Come on, будь на позитиві, чого ти така депресивна?»
А ти уяви, якби завжди всі були щасливі, задоволені, чисто позитив, єдиноріжки рожеві літають.
<laughs> Да, дійсно unreal.
Отож, так що сумувати, злитися, навіть ненавидіти – це окей. Тим більше в наших реаліях. А як дозволити собі ці емоції та прийняти їх, знає Вероніка Хомуха.
Hello. How are you? I think your answer is fine or good, thanks, but do you truly feel this way? Some of you might be angry, some of you sleepy, maybe you're doing even better than just fine. But recall the last time you were sad. When was it? A few months ago? Weeks? Days? Maybe it was even today. But don't worry, you're not alone here. I'm with you, standing in front of my small camera on the telephone, speaking to an empty room while my family is far away.
Друзі, не дарма наша завершальна категорія називається «Незламність». Байдуже, з якої точки світу ви нас дивитеся і що показує ваш геотег. Усі ми українці.
Це правда. І всі ми докладаємо зусиль, щоб показати світові справжнє обличчя України, сильної та красивої. Як це бути амбасадоркою України за кордоном, досвідом ділиться Людмила Гонта.
Have you ever thought how much time does it take to change your whole life? 1 minute can change the lives of millions. How do I know this? Well, I'm from Ukraine. Yeah. Basically, Ukraine is a country located in Eastern Europe that is famous for its incredible nature and culture. We have national clothes, vyshyvanka. At Easter we have tradition to make pysanky. And of course, Ukrainian traditional borscht, which is a very popular meal around the world. Actually, there are a lot of things I can say, but the most important fact right now is that 24th February was a day when millions of people lost their normal lives. And I'm one of these people. At 5 a.m. I experienced my first air raid alarm, which was quite an unusual and annoying experience. It is not every day that your country is invaded by another.
Знаєш, що я зрозумів? За ці місяці ми круто прокачали свою адаптивність. Її ще називають базовою навичкою 21 століття.
Так, ми навчилися швидко реагувати на різні челенджі. Але також дуже важливо бути проактивними, дивитися на кілька кроків вперед, оцінювати ризики та діяти вже сьогодні. Адже ми самі формуємо своє життя і майбутнє.
Абсолютно згоден, тим паче, коли йдеться, як би пафосно це не звучало, про майбутнє всього людства. І про це міркувала Анна Панчик.
Do you know that our planet has existed for around 45 million centuries? And humans themselves have been on Earth for about 6 million years. Quite a lot of time, isn't it? And for nearly all of Earth's history, all the threats have come from nature. Disease, earthquakes, asteroids, and so forth. But this century is special. It is the first when the worst dangers will come from us, humans. And the reason for this is technological development.
Друзі, ось таким був восьмий сезон TED-Ed Club. Дякуємо нашим учасницям за мотивацію, драйв та сміливість змінювати Україну і світ на краще. Ще раз нагадуємо, що посилання на цьогорічний сезон TED-Ed Club від Малої академії наук в описі до цього відеоогляду.
А ще в описі залишаємо лінки на відео наших з Єгором виступів та виступів Вікторії та Джорджа. Дякуємо, що були з нами.
Bye!
Bye!
Do you have an idea worth sharing? Unique experience or a personal story to tell?
Do you want to make a difference and inspire people all over the world? Well, if you answered yes to any of these questions, then we invite you to follow our pages on social media, because in January 2023, we will announce a new cycle of TED-Ed Club and the enrollment details. So apply for the course and join our community. Share your voice and be heard, because your ideas matter.